Повторення закону, глава сьома. І коли Господь Бог твій уведе тебе до того краю, куди ти входиш, щоб заволодіти ним, то Він вижене численні поганські народи перед тобою, хітеянина, і гіргашеянина, і амореянина, і ханаанеянина, і перізеянина, і хевеянина, і євусеянина, сім народів численніших та міцніших за тебе. І коли дасть їх Господь Бог твій тобі, то ти їх понищиш, конче учиниш їх закляттям, не складеш із ними заповіту і не будеш до них милосердний. І не споріднюйся з ними, дочки своєї не даси його синові, а його дочки не візьмеш для сина свого, бо він відверне сина твого від мене, і вони служитимуть іншим богам, і запалиться Господній гнів на вас, і він скоро тебе вигубить. Але тільки так будете робити. Жертівники їхні порозбиваєте, а їхні стовпи поламаєте, святі їхні дерева постинаєте, а бовванів їхніх попалите вогні. Бо ти святий народ для Господа Бога свого. Тебе вибрав Господь Бог твій, щоб ти був йому вибраним народом зо всіх народів, що на поверхні землі. Не через численність вашу понад усі народи Господь уподобав вас та вибрав вас, бо ж ви найменші зо всіх народів. Але з Господньої любови до вас і через додержання Його присяги, що присягнув був вашим батькам, Господь вивів вас сильною рукою і викупив тебе з дому рабства з руки фараона, царя Єгипетського. І ти пізнаєш, що Господь Бог твій, Він той Бог, що Бог вірний, що стереже заповіта та милість для тих, хто любить Його, та хто додержує Його заповіді на тисячу поколінь, і що надолужить ненависникам своїм, їм самим, щоб вигубити їх. Не загається він щодо свого ненависника, відплатить йому самому. А ти будеш виконувати заповіді й постанови та закони, що я сьогодні наказую виконувати їх. І станеться за те, що ви будете слухатися цих законів, і будете додержувати, і будете виконувати їх, то й Господь Бог твій буде додержувати для тебе заповіт та милість, що був присягнув батькам твоїм.
І буде він любити тебе, і поблагословить тебе, і розмножить тебе, і поблагословить плід твоєї утроби та плід твоєї землі, збіжжя твоє, і сік твій виноградний, і сік твоїх оливок, порід биків твоїх і котіння отари твоєї на тій землі, яку присягнув батькам твоїм дати тобі. І ти будеш благословений поміж усіма народами, не буде серед тебе безплідного та безплідної, також і між худобою твоєю. І Господь відхилить від тебе всяку худобу, хворобу і жодних лютих єгипетських недуг, які ти знаєш, не наведе їх на тебе, а дасть їх на всіх твоїх ворогів. І ти винищиш всі ті народи, що Господь Бог твій дає тобі, не змилосердиться око твоє над ними, і не будеш служити їхнім богам, бо то пастка для тебе. Коли скажеш у серці своїм, ті люди численніші від мене, як я зможу вигнати їх? Не бійся їх, пильно пам'ятай, що зробив був Господь, Бог твій, фараонові та всьому Єгиптові, ті великі випробування, що бачили твої очі, і ознаки та чуда, і сильну руку та витягнене рамено, що ними вивів тебе Господь Бог твій. Так Господь Бог твій учинить усім тим народам, що ти їх боїшся. Також і шершнів пошле Господь Бог твій на нього, аж поки не вигинуть позасталі та ті, що поховалися перед тобою. Не бійся їх, бо серед тебе Господь Бог твій, Бог великий та страшний. І викидатиме Господь Бог твій тих людей помалу сперед тебе. Не зможеш вигубити їх скоро, щоб не розмножилася над тобою польова звірина. І дасть їх Господь Бог твій перед тобою, і побентежить їх великим бентеженням, аж поки не будуть вигублені. І віддасть їхніх царів у руку твою, а ти вигубиш їхнє ім'я з-під неба, не встоїть ніхто перед тобою, аж поки ти не вигубиш їх.
Бо ванів їхніх богів попалите в вогні, не будеш жадати срібла та золота, що на них, і не візьмеш його собі, щоб тим не впасти до пастки, бо то огида для Господа Бога твого, і не внесеш цієї огиди додому свого, і не станеш закляттям, як вона. Конче зогидиш її, і конче будеш бридитися нею, бо закляття вона. Амінь.